Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться думками, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Шойгу затримано Ф С О, скандують воєнкори Російської Федерації, але поки що ніхто з джерел не може підтвердити чи спростувати цю інформацію. Хоча, за даними телеграм-каналів, відсторонення Шойгу і було однією з умов. В той же час влада Великобританії уважно стежить за спробою державного перевороту, що розгортається в Росії. Про це заявив прем'єр-міністр країни Ріші Сунак. Відповідаючи на питання журналістки, глава британського уряду був нарочито стриманий і явно підбирав слова. Зокрема, він ухилився від того, щоб назвати заколот вагнерівців державним переворотом. Ми на зв'язку з нашими союзниками, і сьогодні ми поговоримо з деякими з них. Найголовніше, щоб всі сторони несли відповідальність за захист цивільних осіб, заявив Сунак. На питання, чи можна вважати доброю новиною те, що Володимиру Путіну кинули виклик, Сунак лише повторив свою попередню тезу. Не відповів також на питання, чи обговорював вже з Володимиром Зеленським сьогоднішні події в Росії. Експерти зазначають, Путін не зможе домовитися з музикантами без негативних наслідків для останнього. Тоді завтра будь-який польовий командир, умовно кажучи, може по-своєму пропорційно собі, скажімо, піти і сказати, мовляв, ми захоплюємо нехай не Ростов, а Таганрог, або повертаємо, не знаю, Калугу під контроль справедливого російського якогось руху. Як сказав повар, це не переворот, а марш справедливості на Москву, каже експерт. Також, за його словами, ресурсів у Путіна просто немає для того, щоб його ефективно припинити, каже Саакян. Міністерство оборони, яке волає до розсудливості, звертається, записує двох генералів, які сидять біля стінки. Один із них Суровікін з автоматом. Навіщо у закритому приміщенні з лампочкою в лоб? Це виглядає вкрай жалюгідно. Тобто зараз відбувається демонстрація неспроможності російського військового командування і російської держави, сказав політолог. Нині російський диктатор перебуває перед вибором прибрати Поварьониша чи Шойгу. Якщо він не стане на бік Шойгу, який вкрай непопулярний серед усіх армійців, відповідно, це може ще більше підштовхнути частину армійських структур, щонайменше закрити очі на те, що відбувається, просто піти у внутрішню еміграцію, розповів він. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться думками, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.